Друзі, ну що ж, з запізненням розберемо матч англійської прем'єр-ліги між Манчестер Сіті та Вест Хем Юнайтед. 3-1 на користь підопічних Хосепа Гвардіоли, і вони вчетверте стають чемпіонами англійської прем'єр-ліги. Дубль Філа Фодена, гол Родрі, за Вест Хем забиває Матеус Кудус. Давайте по стартовим складам пройдемось. 4-1-4-1. У Манчестер Сіті Ортега в воротах, Мануель Аканджі, Рубін Діаш. Пара захисників, Гвардіол, Вокер по флангах, Родрі центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брюйне, Філ Фоден центральні атакувальні півзахисники, Жеремі Докю по флангах та Ерлінг Браут Холланд у нападі. Вест Хем 3-4-3, останній матч Девіда Мойса, тому що Девід об'явив те, що він Вест Хем покине. Альфонс Ареоля в воротах, Курт Зума, Мавропанос, Квес, захисники, Ворд Праус, Соучек, опорні півзахисники, Цоуфал, Емерсон по флангах, Лукас Пакета, Антоніо та Кудус у нападі. Для Вест Хем Юнайтед такий бойовий склад випустив, але Філ на другій хвилині забив просто шикарний м'яч, чимось схожий м'яч, який він забивав ворота Манчестер Юнайтед, Мадридського Реала, зміщення з правого флангу, удар з лівої ноги, обвідний удар в дальню дев'ятку. Такий удар ну, не взяв Альфонс Ареоля. 1-0 на користь Сіті. А потім забиває ще один м'яч команда Гвардіола на 18-й хвилині Філ оформлює дубль. Ну, тут все ідеально зробив. Єремі розкачав, пройшов на швидкості, обіграв захисника, прострелив, но Філ Фоден з 11-метрової позначки забиває. 2-0, здавалося, що це все, Вест Хема моментів немає, Сіті домінує, третій гол дуже близький. Але Вест Хем Юнайтед заробляє кутовий на останніх хвилинах першого тайму, і Матеус Кудус падіння через себе відквитав один м'яч і додав перця вогонь, тому що Сіті розпочав трішки нервувати. І Вест Хем міг забити другий, справді, міг. То Сіті розпочав нервувати, але ось гол Родрі на 59 хвилині, фірмовий удар Родрі з метра так 20 пробиває Родріго, ну або Родрі, і робить рахунок вже 3-1, і для Вест Хема цей рахунок був вже недосяжний, хоча Томас Соучек таки заб'є на 87-й хвилині, але цей гол скасують через гру рукою, очевидно. В кінці кінців Сіті перемагає, якщо ми подивимося статистику, 28-3 удари, 12-2 удари в площину, 72-28 володіння, 782 паси, 93% точність паса, 11-2 кутовий, тобто питання у мене ніяких немає. Абсолютно заслужена перемога. По ділу.
Питання, чи заслужив Сіті на титул, це питання, але конкретно ось цей поєдинок абсолютно по ділу. Сіті перемагає, напевно, що команда Пепа Гвардіоли заслужила на цей титул. Да, Сіті розпочав невпевнено, але неймовірна друга половина сезону, як завжди, Сіті додає саме в другій половині сезону. Дивіться, з Арсеналом по 28 перемог, да? Але у Арсенала було 5 поразок. Ось. Арсенал був дуже близьким, як ніколи. Ось, і Ліверпуль також довгий час був на вершині. Але все-таки Сіті своє забрав. Загальні показники дивимося. Моментів хоч і гольовий тільки один, там був, вони упустили. 782 паси, 730 точних, 93% точність паса, 72% володіння, неймовірна якась цифра. 307 пасів у Вестхема, 246 точних, 80% точність пасу із 28% це непоганий показник. Тобто футболісти Вестхема та вміють обращати з м'ячем, але ось 28 удари, 12 площину, 9 повз ворота, 7 блокованих. Вестхем лише 3 удари, 2 в площину, 1 повз ворота. По відборах, до речі, краще був Вестхем, 9 сейв Ареоля, 1 сейв Ортеги, 4-18 винесів м'яча. Сіті просто, знаєте, м'ячем більше володів, так. 3 фоли лише у Сіті, 12 у Вестхема, 1 жовта. Тобто просто Сіті ось цей м'яч не давав. Тобто вони його забрали і Сіті, як завжди, у цьому компоненті тотальний контроль м'яча і без шансів. Ось святкування. Ну, Сіті виграє четвертий титул Прем'єр-ліги підряд. Ось. Найкраще для цього матчу, ну, Фоден, звичайно. Ще дубль Філа плюс Філ. Ну, і просто якийсь неймовірний сезон проводить Філ. Просто неймовірний. Манчестер Сіті чемпіон в четверте підряд. Вони виграли в сезоні 2020-2021, 2021-2022, 2022-2023, 2023-2024. Там тільки в 20-му та в 21-му сезоні ось атаку, ось 21-22, там лише в один бал. В минулій кампанії, да, вони випередили Арсенал на 4 бали, але знов-таки там Арсенал взагалі довгий час. Тобто ці чемпіонства Сіті, вони нелегкі. Вони нелегкі, вони здобуті на характері, і я хочу тільки привітати команду Пепа Гвардіоли. Вони четвертий раз стають чемпіонами. Звичайно, ми, напевно, хотіли там якусь історію, да, там Ліверпуль, там Арсенал. Але Сіті є Сіті, Сіті забирає титул, і, на мою думку, це, напевно, все-таки по ділу. Напевно, все-таки по ділу. Всіх вболівальників Манчестер Сіті я хочу привітати вашу улюблену команду з титулом англійської прем'єр-ліги. Вболівальників Вест Хема Вест Хем дев'ятий в прем'єр-лізі. Ось. Де ж ти за команду Девіда Мойса, і Девід Мойс клуб покидає. Ну, Девід все дав цьому клубу, Лігу конференцій виграв. Тобто Вест Хем Юнайтед стрибнув вище голови, якщо так можна сказати, і Девід Мойс зрозумів, що ну, нічого він більше не зможе дати команді. І тому вирішив покинути команду. Ось. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Ось, Манчестер Сіті вітаю з перемогою. Ось, якось так. Добре тоді. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.